Овен, Лев, Стрілець. З 4 по 10 вересня самі основні моменти, що на вас чекає, будемо дивитися. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Хто не підписався ще на YouTube, підписуйтесь. В кінці, як завжди, для кожного знака окрема карта на тиждень. Так, ви якісь всі в переїздах. Новини, переїзди у вас на цьому тижні. Овен, Лев, Стрілець, 4 по 10, да? Якісь можливості. Ой, непогана карта, непогана. Дивіться. Значить, початок тижня, якісь перспективи, можливості по роботі на майбутнє, розвиток себе як працівника, знаєте, самоудосконалення на цьому тижні, можливо, якісь будете отримувати наука якась, знаєте, от вам треба сходити на курси якісь, щоб підвищити кваліфікацію і змогти вирости в своїй кар'єрній якісь там сходинці, да, піднятися. Так, далі, от знаєте, це вам допоможе зробити якийсь над собою, в першу чергу, прорив, да, якісь, побачити можливості надалі, да, побачити світ в кінці тунелю і зрозуміти, що вам потрібно далі. Да? Але все ж таки все одно ви будете стояти перед вибором, що саме вам вибрати, да? І причому закритим ви не будете розуміти, що саме між чим і чим ви обираєте. Знаєте, якесь таке от прям розобране состояние у нас виходить на середину тижня. Можливі якісь конфлікти з колегами, з друзями, неважливо, да, якісь такі мелкі конфлікти, от, недорозуміння, я би сказала, причому з обох сторон, в тому плані, що, от знаєте, у вас от зупиниться цей конфлікт і запитає, чому ви спорите, чому ви сваритесь, ви не зрозумієте, не один, не другий. Якісь плани такі, знаєте, грандіозні будете собі планувати, думати, як краще поступити, що робити і так далі. І дивіться, на кінець тижня, можливо, якісь поїздки. Неможливі, а будуть поїздки. І на початок можливі, але вони можуть просто перенести на кінець тижня. От якась така, знаєте, запланували на один час, а перенеслись, тому що це в нас трошки, знаєте, така медленна карта, а перенесли на кінець тижня. Якась поїздка в область, десь, ну, недалеко, можливо, це командировки, ще до когось в гості поїхали і так далі, на побачення, на зустрічі, то все може бути такого плану. Так, і карта Імператор нам каже про можливості в кар'єрному зростанні. От, слухайте, в мене є така історія, що в когось буде от прям на ступеньку вище стати, так? Також це карта військового, можливо, хтось там отримати не те, щоб повістку, да, а вже, ну, якби якусь, та, да, щось буде пов'язане з З цим. Да, можливо, хтось до вас завітає. Далі, знаєте як? От, що у нас ще тут? Якісь новини, бачите, якісь ще у вас тут новини приємні і так далі. Тут, що мені хочеться вам сказати, якісь, знаєте, завершається той новий якийсь етап можливості і так далі, або те щось несерйозне закінчується. Да, можливо, от якщо брати роботу, то та там ваша должність, на якій ви працювали, вона була не досить серйозна, вам хотілося вище, і от ви піднімаєтесь, знаєте, по сонечку у вас якісь можливості з'являються, да? Якісь у вас з'являються на цьому тижні можливості, пропозиції і так далі. Успіх у вас на цьому тижні. Вот, несерйозність завершується, знаєте, і це прям така стабільна, медленно ростуща, но стабільна. От тут теж про не так швидко, як би хотілося, але тим не менше воно росте. Знаєте, от, кріпчає, кріпчає з кожним днем. З кожним днем. Так. Отак. І тепер окремо Овен, Лев, Стрілець. Дивимося. Ой. З 4 по 10 Овен. Лев. Стрілець. Стрілець, якісь переміни, переїзди, можливі зміни в сімейному складі, можливо, з житлом і так далі. Лев, будете переживати за якусь поїздку. От, знову ж таки, от ця поїздка, і от вам виходить поїздка, але вона буде переживати. Мені кажеться, що тут буде зв'язано якось з ТЦК і так далі. Ну, це таке. Або просто якась поїздка, через яку ви будете переживати, або в якій ви будете переживати, або за результати якої ви будете переживати. Коротше кажучи, якась поїздка така трохи нервова. І Овен у нас, ну, знайдете вихід з якогось тупіка, в якому ви на даний період часу знаходитесь, можливо, або знаходились. І от на цьому тижні буде знайдено рішення, як двигатись далі. Але хочеться вам зауважити, в мене тут виходить карта змія, яка каже, будьте уважні, будьте обережні. Дивіться навколо себе, що хто що каже, хто що робить і так далі, щоб все було добре. На все добре, буду вдячна за лайки, коментарі, підписки. Па-па!